Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати, а ось звук ми не бачимо, звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Л. Повтори ще раз. Л. Звук Л називається Приголосний, бо, на відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати. А вимовляємо коротко. Л. Тепер наша ниточка рветься. Л. Л. Л, А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає губи, зуби або язичок. А тепер. Я покажу тобі букву Л. Порахуй усі букви Л. Скільки ти нарахував? Звук Л будемо позначати рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки. А ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Л. Слухай! Звук Л. Ми дуже часто чуємо в словах. Послухай лимон, лев, лампа, лопата. Повтори ці слова. Але звук Л. Може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де сховався звук Л. Починаємо грати. Слухай. Лебідь. Де сховався звук Л? Так, на початку слова Малина. А тепер де? Так, всередині слова. Стіл. А тепер де сховався звук? Львова чудово! А щоб запам'ятати букву Л, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Л. Звук Л та пригадай слова зі звуком Л. Якщо ви ще не підписалися на канал Логопед Дія, зробіть це просто зараз. А також заходьте в гості на наш сайт Логопед Дія. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом.